Ось такий грибочок на моєму улюбленому місці, але повністю гнилий. Що ж, я навіть не помічав. Ще є ось такий грибочок. Чудовенький. Буду шукати ще. Ще чудова парочка маленька. Ось один, а ось інший. Знайшов ще ось такого маленького красунчика. Також ніжка червива. Скажу, що по передньому шапка повністю здорова. Зараз побачимо. Тут також шапка здорова. Жодного черв'ячка. Погляньте, які чудові бочечки. Одного разу тут знаходив, але вже були старі. Оці добре, що здорові. Ага, тут їх не два навіть. Бачите, вже заберу. Ось така сімейка. Чудово. Знайшов ще таку парочку. Зовсім маленькі. Тут під деревами не вистачає їм вологи. Ну, але спочатку подумав, що це польський гриб. Погляньте, який чудовий боровичок. Що ж, зриваємо. Прикриваємо грибницю, як завжди. Просто чудовий. Буду шукати, можливо, тут є ще. Так, знайшов на краю лісу ось такого невеличкого грибочка. Почав, нагнувся, щоб рвати, але він не один, дивлюся. Так, є ще такий грибочок. І така парочка. Ось один. Ось ще один. Так, грибниці я закрию пізніше. Ось такі грибочки. Що ж, чудова сімейка. Дійшов я до ялівців, і тут мене зустрів ось такий грибочок чудовий. Просто супер. Що ж, сподіваюся, тут більше грибів. Погляньте, якого ще одного красунчика знайшов.
Ось така бочечка, чудовий грибочок. Зовсім на галявині. Дуже добре. Буду шукати ще. Ще один грибочок під ялівцем. Минулого разу було трішки мало грибів, бо пішов до лісу я вже після дощу і вже хтось повибирав. Був вихідний день, субота. Якось так. Так, знайшов такого грибочка під поваленим ялівцем. О, а він не один, а він два. Виходить, знайшов його разом з вами. Що ж, будемо шукати далі. Так, знайшов ще такого грибочка. Але він не один. Також ще один маленький. Забираю. В суботу прийшов трішки пізно, як скінчився дощ, і вже були вибрані, почищені. Знайшов такого грибочка, трішки похолодало і грибочки перебираються рости в мох в основному, там де тепліше. Ось є ще такий грибочок. Чудовий. Також при дорозі. Грибочок тверденький, супер. Маленький поїджений грибочок. О, навіть двійня. Білочка поїла. Дивно те, що в цьому році ще я тут не знаходив. Ну, це вже добре. Ще одненький осінній грибочок. Супер. Поки що так, по одненькому шукаються. Ще один чудовий грибочок. В такому мосі у вересі. Супер. Покажу вам грибочка. Вже 2,5 дні росте. Трішки подріс, вже завтра заберу, якщо ніхто не знайде. Якось так. Ще одна цікава знахідка. Грибочок маленький. Але не знаходив я тут грибочків від середини вересня. Погляньте, схоже, маленький. Заберемо завтра.